Пані Мирославо, ми перед цим послухали історію Анастасії та Ксенії, її брата, якого росіяни, яких росіяни вивезли з України. І це злочин, власне, єдиний злочин, щодо якого зараз уже на певному етапі розслідування в Міжнародному кримінальному суді є ордери для Путіна і є для цієї Львової-Білової, так, ордери. Але мене жахає ця сатанинська система, тому що те, що нам дівчата розповідали, це прям покрокова інструкція викрадення і перевиховання українських дітей. Для чого росіяни це роблять? Для чого їм двадцять тисяч українських дітей?
Ну, насправді їм треба більше. Насправді їм треба вся наша нація. І мова йде не лише про дітей. Вони хочуть, і це вже очевидно, що вони хочуть знищити все українське, нашу націю, наш народ. І коли наша організація Save Ukraine, ми почали евакуювати населення з прифронтових зон з дві тисячі чотирнадцятого року, і все вдавалося, все добре. Але зараз, після двадцять другого року, ми бачимо зовсім інші цілі ворога. Якщо тоді можна було припустити, що це території з метою використання багатств, недр і так далі, то зараз очевидно, що їм потрібен людський ресурс. Те, що вони роблять з нашими дітьми, які, на жаль, були депортовані або продовжують залишатися в окупації, а це один і шість мільйона дітей, які є під ризиком депортації, вони їх індоктринують. І ви правильно, Яна, сказала, в них є чіткі інструкції, я їх вивчаю, потім спати не можу після цього, але а, вон, зараз не треба вбивати, зараз можна викрасти, ізолювати від інформації і індоктринувати. Все. Не потрібно приставляти зброю до, до скроні, потрібно налякати, потрібно лише почути дитині, яка місяць, два, три, чотири перебуває у закритому закладі, не маючи доступу до будь-якої інформації щодо зовнішнього світу, їй потрібно лише сказати: все, ти нікому не потрібна, по тебе не прийдуть, ти не потрібна мамі, тату, ти не потрібна своїй країні. І людина ламається. Ось так от вони працюють. Прямо зараз, ось вчора дивилась публікацію, як ви влучно сказали, цієї Марії Львової-Білової. Три тисячі дітей вони прозвітували, пройшли зміну «Послезавтра». Це зміна, яка була створена після двадцять другого року. Вони виявили проблему, що, виявляється, підлітки, які живуть на прифронтових зонах або на е, окупованих територіях, бачите, мають ментальні проблеми. Дивно якось так сталося, і вони придумали навмисні ці зміни. Вони забирають дітей з окупованих територій, з прифронтових територій, везуть їх на два-на три тижні, де по чітким інструкціям від самого початку точку входу, входу дитини в цю зміну до е, кінцевої точки, коли дитина виходить, співаючи гімн Росії, вони їх індоктринують. Це вони називають психологічна допомога, і також їх там, звісно, мілітаризують, тому що що треба робити на прифронтових територіях?
Або в окупації, правильно, вміти скласти автомат і йти воювати, іти оборонятися. Вони, ну, жахливо роблять з нашими дітьми, тому в мене тут заклик до молоді. Ви сьогодні будете писати листа. І цей лист дуже важливий. І я би дуже хотіла, щоб те, що сказали сьогодні дівчата, ви чули їхні слова, і це правда. Щоб ви донесли це до тих міжнародних інституцій. І зараз дійсно настав той час, коли ООН, напевно, вже всі говорили про цей статут, напевно, вже не дуже дієві інструкції і механізми має, так само, як колись Ліга націй. Саме ви, молодь наша українська, маєте зараз можливість зруйнувати старе і побудувати нове, адже виклики не ті, які стоять перед ООН, коли вона створювалася. Згадайте, будь ласка, в своєму листі, який ви будете писати, те, що говорили дівчата. Згадайте, будь ласка, про тих один і шість дітей українських, які все ще перебувають під ризиком депортації, а насправді їх жорстоко індоктринують. Є ризик, що вони прийдуть до нас, але вже не з добрим словом. І нам потрібно все робити для того, щоб витягувати їх звідти. І тут головна зброя – це інформація, адже там вони ізольовані. Ви знаєте, ви розумні, ви навчаєтесь, ви маєте точно знати якийсь шлях, якийсь спосіб, щоб донести до тих дітей інформацію про те, що їх тут чекають, про те, що Україна їх чекає. Україна створює всі можливості для подальшого їхнього розвитку. Потрібно лише цю інформацію до них донести, і вони повернуться. Дякую.